Брати, наше завдання робити учнів такими ж послідовниками Христа – це те, що Він сказав: «Я з вами у всі дні до кінця віку». Брати, це обов'язок для нас. Коли я дивився на це місто, на Смірну, в... В той момент я усвідомив, що вірні чоловіки, вірні жінки ходили тими вулицями. Вони проголошували Євангеліє у ворожому світі. Але, брати, їх вже немає, вони були вірними. Христос їм наказав, але зараз їх немає. І це наші дні, брати, ми не можемо жити в минулому. Ці біографії, які лежать там на столі, вони славні, але ми не можемо жити цим. У вас немає такого ж відчуття, яке я відчув у ті ранні роки, коли читав книгу «Під заставу в один долар» від Уайтфілда і читав книгу «Дії апостолів», і я буквально кричав зсередини: Господи, де це сьогодні? Я просто не хочу читати про це. Я хочу жити цим. Я хочу бачити це. Брати, ми не можемо жити на попелі та праху. Всі люди, їх більше немає. Є прах, є кістки, є щось, що поховане там. Але це вже в минулому. Наш час – це сьогодні. І воно коротко. Ми недовго будемо жити на світі. І наше завдання сьогодні таке ж – привести, як жертву Богу цих людей. І я благаю вас, моліться. Ми не можемо допустити цю ситуацію в Туреччині. У нас набираються наполовину врятовані люди. Але коли приходить кризовий час, вони випадають з ладу. У нас є люди, які врятовані, але коли приходить час відректися від сім'ї і любити Христа більше, ніж батька і матір, і братів, і сестру, і чоловіка, і дружину, це реальність з бажанням жити, залишивши все і слідувати за Христом. Будь-якою ціною, і це і є славна і прийнятна жертва Богу. Ми не можемо задовольнятися в наших церквах тим, що у нас є ці ніби наполовину напівспечені, напівврятовані люди, які з'являються, але у яких немає справжньої відданості. Але коли ми побачимо, брати, коли серця людей звертаються до Христа, нам потрібно радіти. Коли ви знаходите людей, які мертві у своїх гріхах, і ви берете Євангеліє та проповідуєте його їм, і тоді цих людей, які були рабами цього гріха, вже не потрібно тягнути до церкви. Але їхня слухняність цьому слову йде від серця. І це ми можемо запропонувати як жертву на славу Його імені серед усіх народів, брати. Ось про що нам потрібно думати. Увесь цей час люди гинуть. Вони гинуть навколо нас, брати. Це наші дні. Вже немає Спердженів. Уайтфілдів немає, з нами Уеслі теж немає, Равенхілів немає. Зараз наш день. Хто буде євангелізувати світ? Газети цього не